П'ять років тому Берегівський район Закарпаття зацікавив одну з іноземних компаній можливістю видобутку поліметалів. Незважаючи, що справа затратна, вона профінансувала закупівлю обладнання та іншого інвентарю і перетворила підприємство на привабливе для захоплення, що й почалося у дві тисячі дванадцятому при попередній владі. Попри зміни в країні, тепер вона загалом ризикує залишитися без прибутків і вкладених інвестицій.
Черговий іноземний інвестор обібраним полишає Україну. Британський Ценгард Financial стверджує, разом з Закарпатполіметалами взявся за розробку Мужіївського родовища і інвестував в активи близько п'яти мільйонів доларів. За рік підприємство збанкрутувало, суди ж, кажуть представники іноземців, призначають ліквідаторів, що діють в інтересах людей колишньої влади.
Призначити арбітражного керуючого Гусара Івана Олексійовича, передати арбітражному керуючому Гусару Івану Олексійовичу за актом прийому передачі <clears throat> матеріали ліквідаційної процедури.
Люди, які були поставлені саме Львівським апеляційним судом, вони знаходяться за адресою площа Конституція один в місті Донецьку, де була розташована фірма екс-міністра М В Д Захарченко.
Саме з екс-міністром М В С пов'язують ситуацію юристи, що представляють інтереси британців в Україні. Кажуть, таких керуючих вже було багато. Мета одна – не дати повернути інвестору ні активи, ні родовища, ні інвестиції в нього.
У дві тисячі дванадцятому — дві тисячі тринадцятому році ми боролися з структурами підконтрольними колишньому міністру внутрішніх справ Віталію Захарченку. А зараз і Львівський апеляційний господарський суд, і Вищий господарський суд у цій справі знову підтримують інтереси тих структур, які були підконтрольні Захарченку. Тобто все те ж саме відбувається, тільки з нових обличчях.
Нині на місці Закарпатполіметалів руїни, а замість обладнаної шахти – дірка в землі, кажуть очевидці. Підприємство втратило залізні конструкції, збагачувальну фабрику, шахтне обладнання, транспорт і навіть рейки.
Засідання Львівського апеляційного суду зараз приводять до того, що арбітражний керуючий Гусар, який назначений цим судом, зараз буде робити ті самі злочинні дії, як і його попередники від Захарченка.
Нині Ценгард Financial готує пакет документів для звернення до правоохоронців та президента. В ньому хоче звернути увагу на відсутність правового захисту іноземних інвесторів в Україні. За оцінкою бізнесу, яку днями оприлюднила Європейська бізнес-асоціація, стан системи українського правосуддя залишається катастрофічно низьким. Із п'яти можливих він набирає трохи більше двох балів.